Скільки житиме наступний залізний кінь, говорити зарано. Бо з гаража українських майстрів кастомайзингу він виїхав не так давно. Чоловіки взяли за основу японський мотоцикл, додали декілька штрихів і за півроку представили унікальний кастом-байк. І ми запевняємо, він стане окрасою будь-якої колекції.
Хай і не true Восход, але другого такого ви точно не знайдете. Півроку знадобилося українським кастомайзерам, щоби створити цей унікальний мотоцикл. За основу взяли легендарний Suzuki Болівар, який повністю розібрали і радикально переробили. Шлях до фінального результату важко назвати простим. Першу серйозну проблему майстрам довелося вирішувати на самому початку проекту.
Обычно мотоциклы подобные, там, которые кастомизируются, они обычно очень жесткие и неездовые, потому что, ну, как бы, либо яркий внешний вид, либо ездовые качества.
Тож, зваживши всі за та проти, хлопці дійшли єдиного правильного висновку та встановили на байк пневмопідвіску.
Мотоцикл получился очень мягкий и реально с большим клиренсом.
Серед інших метаморфоз – гідравлічне зчеплення замість механічного, величезне заднє колесо, розмір якого не поступається шинам суперкара, футуристичні крила та система керування від Honda Valkyria. Довершили кастомайзінг раритетними стилізованими дрібничками. На згадку про Восход – перший мотоцикл одного з затійників перевтілення.